Блін, я добував. Де мені тепер знайти дом мій? Ні, я заблудився, що робити? О, ребятки, ви вже тут? Всім привіт, друзі! З вами я, Єгор, і в цьому відео я добував дерева. Пішов зі своєї деревні, щоб подобувати дерева. Подобував називається. Я не знаю, де я. Я заблудився. Це капець. Я не знаю, що робити. Ну, треба йти. Пішли туди вперед, будемо шукати. Бо я не знаю, що робити. Пішли. Стоп. Ви ото бачите? Ви ото бачите? Чи ні? Що це таке? Давайте поближче підійдемо. Друзі, там якийсь дом. Там якийсь дом. Але виглядає якось заброшено. <coughs> Якийсь тут воздух якийсь. Пуф. О, пішли отсюда, мені зараз погано стане. О, що це таке? Господи, що це там таке? Там якийсь дом зелений. Ну, бачите? А. Давайте. Що це таке? Ну, я попробую быстро зайти. Що це таке? А! Дім Ярослава. Таке чувство, наче ж той дом, наче якась радіація в ньому. І він якийсь весь зелений. Ну, я, кажется, поняв. Цей дом радіаційний. І що робити? Але я так хочу подивитися, що там. Ладно, добре, що в мене є своя бронька. Крута. Так, друзі, дивіться. Ось така в мене бронька, коротше, спеціальна. Тепер ми можемо направлятися в той домик. Де він? Ой-ой. Я опять заблудився. А ще я забув вам сказати, що я заблудився по-настоящему. Я не знаю, як знайти свою деревню. Де він?
Спустя 8 років. Боже, я вже скільки прогулявся. О, знайшов! Ура! О боже, як тут хорошо, погано, але добре, що в мене тут все є, моя бронька крута. Тут є. Ну, давайте все-таки зайдемо. Боже, дивіться, якась травою щось вообще вже стало таке. Бачите, що тут? Давайте сюди наступати не будемо. Господи, що тут? А, давай мені кажется, саме інтересніше, що в домику. Так, дім Ярослава. Давайте зайдемо. Тут якась дверь, видно, була нормальна, а зараз вона вже поржавіла, вже стара. Ну, давайте її відкриємо. А, не можу відкрити, звісно, але. О! Відкрив. Так ж. Боже, як тут якось так, господи, що це тут таке? Кровать вся зелена. Ковёр вообще зацвів. Отут все таке, але піч вообще не зацвіла. Я в паутину попав. Та опять в паутину попав, але піч не зацвіла. Боже, тут все якось воно, бачите? Воно все якесь. Наче реально радіаційне. Давайте попробуємо сундук відкрити. Тут нікого нема? Це ніяка не провірка? Вроде нікого нема. Давайте відкриємо. О, що це таке? Що це за меч алмазний? 9500 урону. Так, давайте ще щось тут візьмемо. Що це за наголовник, пелголовник? Ну, давайте попробуємо його надіти. А ну, надіваємо собі замість цього. О, мене тепер всі будуть боятися. Але, боже, треба срочно надівати це. Тому що це погано. Не зможу. Так, що тут ще є? Давайте тут все підберемо. Так, все тако підбираємо. Напишіть, дивіться, що це. Ну, штанішки такі вже. Так, надіваємо.
Що це? Трандатіти? І оці голову. О, мені якось хорошо стало, якось добре мені стало. Мені якось добре стало уже. Я тепер себе почуваю нормально. А ну давайте попробуємо зробити дерево. Ой-ой, як быстро. Уже вечері. Так. Давайте провіримо нашу таку кірочку або меч давайте провіримо. На 5152 сердечка сносить. What is it? Блін, там уже зимній біом, а як мені знайти свою деревню? Вообще. Це вещь так. Топор нереально швидкий. Кірочка, кірочка в нас. Давайте ж тут тако прориємо подкопік такий. Все, прокопали. Йома, Гвейк! Це реально діамантова зачарована кірочка, кірочка. Або це як незерітова. Я не знаю, як її описати, вона реально дуже бистра. Це все таке воно якесь сильне? Що це за дом такий? Якому все таке якесь круте. Бо моя сокира ламає ось тако, а оця сокира. А це що? Це лопата. О моє! Ё-моё! Якщо я прийду в деревню, я таким буду быстро копати, що просто коли я прийду в свою деревню, я дойду, я буду так быстро копати. Вау! Так. Ну, в домику тут нічого прикольного нема. Давайте поламаємо паутину. Корова моя добича. Берем суперсильний меч. І просто. Це все, це капець просто. Все таке сильне. Ну, друзі, я буду вже закінчити відео. Цього відео ми знайшли якийсь супер-мега дупер пупер дупер піпер мипер дім Ярослава. І з такими речами просто із будущого. Із 2030-го просто. І, друзі, не забувайте ставити лайки та підписувати мій канал. І всім, друзі, па-па!